Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні займаюся невеликими посадками. Мамка ось купила якусь черешню, не знаю навіть назви. Купляла вона на базарі. Ось щось треба ще копати. Викопала їй ямку, ну щось коріння, бачите, яке здорове. Не то, що в тому році, чи я й не пам'ятаю в якому, чи в позаминулому році. Ось. Із агромаркета, бачите, з яким корінням присилають. То в мене сьогодні робота трохи на городі і ось капуста рання. То, що моя невідомо коли виросте, то купили десяток капусти. Хоч передають приморозки, нічого посажу, бутилку накрию, вон поприносила. І я думаю, що буде все добре. Так що зараз сажу черешню, саджаю капусту. Я не знаю, коли люди сіють, що вона така велика вже. Чи на Новий рік вже сіють, щоб так рано була така здорова. Це один мужчина продавав на базарі. Кіцюнь, ти прийшов помагати? Так, не буду гаяти часу, тому що в мене ще сьогодні багато роботи. То зараз швиденько посажу. Вже вечеріє. Після обіду у нас, я знаю, скільки годин 5 або й більше. Так що саджаю трохи, посажу, поки сиро, ще такої жари немає, то я думаю, що гарно поприймається все. Посадила вже й капусту свою. Ну, тільки свою, куповану, не домашню, звісно. Зараз полю і надіваю баклажки. Щось казав дядько, трохи закалена, ну мені кажеться, вона взагалі не закалена. Так щось посадила, вийшло у мене 12 стеблин. Ну, будемо надіятися, що прийметься. І черешню посадила. Розіллю воду, щоб не тягти назад. Але земля сира, гарна, то я думаю, там більш ніж достатньо їй буде.
Тихо-тихо на вулиці. Тільки цуценя десь гавкає. Так, прибираю. Посадила капусту. Ось такі тепер у мене на городі будуть стояти міні-теплички. Будуть стояти, поки не пройдуть приморозки. А потім потихеньку буду закаляти капусту. Буду відкривати кришки. І я думаю, все буде добре з нею. І ось посадила черешню. Не знаю ні назви, не знаю навіть якого кольору. Чи жовта, чи чорна, чи яка вона буде, чи рання, наче пізня, казала мамка. Але яка саме, не знаю. Так що все, справилася я, посадила, забираю свої знаряддя праці, іду, почищу ще заступ і будемо займатися іншою працею. Серега сьогодні побризгав усі кущі, дерева, хорус і актара, по-моєму. Пообробляв. Вже друга обробка у нас в цьому році. Друга чи третя, я це не знаю. Я не пам'ятаю, чи залізом він бризгав, не пам'ятаю. Ну, другий раз це точно вже обробляли. І малину, казав, вже все обприскав. Так що працюємо, відпочивати нема коли. Тільки що в кота вже зняла кліща, десь вже знайшов. Так, редиска у нас росте, вон, бачите, через клійонку видно. І тута, і тута. Ми полили, тепер декілька днів поливати не будемо, там вологи їй буде більш ніж достатньо. А тут, звісно, де не вкрили, не агроволокном, нічим, то ще не видно, нічого ще не сходить, тому що холодно. Ну нічого, нехай. Воно розпогодиться і зійде. Петрушка зеленіє, курі не ходять, так хоч, можливо, буде на Пасху зелена петрушка. Часник, да, як рядочки гарно вже видно. Ще посапаний, так взагалі красота. Трава, да, зеленіє на очах. Що ж, як воно весна прийшла. Дивіться, як зелено гарно.
У нас сьогодні хмарно на вулиці, передають дощ. О, голубки сидять на дереві. Але дивіться, нарцизи цвітуть повним ходом. Це самі перші мої. Такі ж вони. Ой, що це присохло. Я вам уже набридла цими нарцизами, але я ними любуюся. Ви знаєте, вони так швидко відцвітаються, що треба любуватися, поки є час. А ти знов прийшов до мене, чорний. Так, і ще ось відкривається, зараз покажу. Сусід сидить на лавочці, наблюдає, що ж я тут роблю. О, дивіться. І ці ранні вже починають гіацинти, правда, такі миршаві. Треба висадити і вічно про них забуваю. Як цвітуть, згадую. Як тільки відцвілися, так і забулася. О, мурзик, он білий гіацинт. Сьогодні, бачите, сонечко заховалося, то декілька, які встигли відкритись. Ох, крапива, треба борщ варити вже з крапивою. Ой, всі коти коло мене. І тут ще не всі, але починають відкриватися. Хмарно. Передають дощ на вечір. Не на вечір, а на після обіда. І цілу ніч передають дощ. І на завтра. О, спірея вже, дивіться, пуп'яночки тут зацвітуть. Підемо глянемо на крокуси, ще не відцвілися. Жимолось уже цвіте. Да, все швидко. Тільки потепліло, все швидко проходить, дивіться вже, да? Цвіте. Оце цей кущ самий перший цвіте, але чомусь стигне не самий перший. Самий перший стигне отой, і він добріший, самий солодший. Не знаю сортів, звісно. І оцей непоганий. А вже не такі привабливі вони, вже відцвітаються, але ще трошки цвітуть. Вже мускарі ось будуть заміняти цвіт. Нарцизи в мене повно, але я не знаю чому. Не завжди всі зацвітають, а горобці цвірінькають. Трактор десь уже дерчить. Чи люди вже городи орять. Ось царська корона, дивіться, скільки пуп'янок повикидала. М'ята, дивіться вже яка.
Мій дружбан один, мій дружбан другий. Ось ще ось біжить трьохмасна кицька. Тут ось цвіте вже один нарцис якраз у кухню була то замітила вікно, що відкрився. Цей ще вчора відкрився, але я його не бачила. Побачила вже пізненько, не схотіла знімати. Ось бачите, посадила тут. Поки немає листя, то вони повідцвітаються. Ось мускарі теж вже синенькі викидають. Цілий рядок під забором он посадила. В тому році не цвіли. В цьому році пуп'янків багато, якщо не позасихають, то я думаю, зацвітуть. І ось ціла плантаційка, ціла галявинка. Так що вийшла трошки, бо тільки що зварила макарони, сосиски, вийшла гукати на обід усіх. Серега всіх обробив вчора дерева. О, зараз піду покажу, вкрили ми виноград, бо передають морози, і морози, там я дивлюся, не маленькі, прям і сніг повинен йти, чи буде сніг, чи ні, то ми виноград прикрили. Зараз підемо подивимося, як він там укрив, бо агроволокном я сказала, щоб прикрив. Ой, ой, лащись, лащись. Ай, ти, мазуха. <laughs> Ох і мазуха. Уже кудись перелетіла. Ось дивіться, прям шалаш зробив. Тому що мороз в тому році поморозив. Там, правда, он трошки є, але я думаю, то вже не таке страшне. Це воно, мабуть, вітер його. А, да, це треба все буде взяти прищепки і поправити. Це вітер трохи розсупонив його. Отакий шалашик зробив для винограду, щоб не померзли бруньки, бо в тому році померзли, то винограду було зовсім мало. Ой, ось, бачите, треба взяти прищепки і все отак підправити.
Ось такий О, поставив бочку, я й не бачила. Бочку, щоб вода стікала, якраз хорошо буде дощ, набереться, мені буде. Ой, потоптала. Мені буде вода, щоб поливати теплиці. Так що потрошку, потрошку працюємо. Моя черешня, що вчора садила, капуста стоїть вся на місці, все добре з нею. Ось курі, о, грибуться. Ну це ж одна вилізла. Одна вилізла і шкребе оце тут. Не буду відкривати. Стоїть, хай стоїть. Будемо закаляти після морозів. Бачите, повигрібала і цибулю погребла. Треба нарвати цибулі на салат. У мене там ще десь пучок черемши є в холодильнику, треба яєць наварити. Бачите, яка ось гарна цибуля. Вже здорова, здорова. Це ця, я що садилася, коли в серпні садила, бачите, вже яка. І це ж я її вже скубла не один раз. Ця трохи менше, цю я садила на зиму. Якраз та я вже постаріє, вона буде така, знаєте, дуже гірка-гірка. А ця буде саме то. Ну, вже й тут, в принципі, можна скупти. Ви ж бачите, який ліс стоїть. Можна їсти спокійно, не жаліти. То я як розводила, так ми старалися так, знаєте, економно. А оця кущовка буде вже після. Бачите, вона невелика, тільки починає проростати із зими. Правда, я і так потикала, вона вся повилазила, тому що велика вона, сама цибулина. Я щось не заглиблила. А мов вона це повилазила, так не знаю. Так що оця я відійде. Ну як, вона не відійде, вона буде стояти дуже довго зелена, тільки просто буде трошки жорсткіша. А потім будемо оцю використовувати. А ну підемо подивимося, що там посходило у нас. Чи ще нема нічого. Горох, дивіться, тут вже починає витикатися. Ось, бачите? А там же ж чого немає. Треба подивитися, чи то я так дивилася. Так, горох. Горох, горох, горох є. І ярий часник. Дивіться, вже стоїть увесь. Повискакував. Бистро він. Зійшов, не знаю, видно вам, не видно, але вже весь зверху. Дивіться, бачите? Весь ярий часник вже виріс. Зійшов. Так, редиска вже посходила.
Щось густо ось. Ну нічого. І все. Часник, редиска і горох протикається. Це тут моркву, мабуть, ми сіли. Це тут де по моркві. Це мамка сіяла, що так густо. Ну нічого, вирветься. А це тут вже сіяли так редьку. Хведьку. Буряка я не бачу, моркви я не бачу. Редиска і якийсь салат. Це, мабуть, рукула вискочила. Так що вже сходить те, що садили, досіяли рано навесні. Після морозу треба буде, мабуть, вже трохи картоплі вкинути. Хорошо. Біжи. І тут часник. Ой, часник, кущовка, бачите? Тоже така невелика. Це ми відділяли часник купований. А це ось синя капуста. Ой, цибуля. Вже зійшла, можна посапати. То її не видно було, це, бачите, вже гарно два рядочки видно. Півтора там часник трохи. Ох, костер розпалив Вікторович. Щось палить. Так що отакий у нас балаганчик. А, ще он цю черешню прикрив і вишню. Ну, я дивлюся, вітер його все поздирало. Треба його на прищепки одягати, а він так накинув. А тут я не бачу. Нічого не бачу. Нема ні гороху, нічого. Можливо, ще зійде, ну поки нічого не видно. Сам бур'ян. І рижий кіт ходить. Оце все, що є. Більш нічого не видно. Бачите, там горох є. А, і ось, дивіться, є, починає ось горох протикатися. Значить, тут скоро буде увесь. Так що. Красота. Курка сокоче. Рижий мазун. Кить, кить.
Хмари позатягувало так темненько. Людей вже, дивлюся, абрикоси цвітуть далі, а в нас ще не цвітуть. А ну, зараз піду подивлюся, може, яка квіточка відкрилася. Ну, я щось не бачила, щоб отак стояла біла абрикоса. Цвіте у нас маленька абрикоса. Де-не-де, бачите, є квіточки. Будемо надіятися, що якась залишиться. Ще й побачимо, яка повинна бути. Тут повинна бути у нас рання, яка вона буде, чи взагалі вона буде, невідомо. Але квіточка де-не-де є. Бачите, не всі ще відкрилися. Ну, будемо надіятися, що зацвітуть. Водить дівок по садку. Чого застряли на місці?